Привіт. Ви знаєте, сьогодні мені хочеться ще поговорити на таку, мені здається, дуже важливу тему. Чесно кажучи, я вагалася, чи її зараз порушувати, але мені здається, що варто. Ви знаєте, декілька років тому я почула уривочок передачі про специфіку проведення пісенних конкурсів в різних країнах. Якщо я не помиляюсь, то мова йшла про X-Factor. І продюсер казав, що специфікою проведення конкурсу в Казахстані, наприклад, є те, що там все має бути дуже стриманим, таким, дуже таким, знаєте, правильним. Наприклад, якщо співачка виходить на сцену в Казахстані, то вона має бути, ну, в одязі, який буде стриманим, який не буде підкреслювати аж занадто якусь її сексуальність. Натомість в Україні <laughs> той самий конкурс має бути з підкресленою сексуальністю, тому що це вимагається для нашого телебачення, для того, щоб наш, ну, конкурс тут, на наших теренах, був популярним. Проходить деякий час. Я на той момент викладала англійську мову для дорослих переважно онлайн. І в мене був учень, він наш з мого міста, з Дніпра, але він на той момент працював за контрактом в Казахстані. І його дружина також працювала там за контрактом. Коротше кажучи, вони приїхали всією родиною. І він така людина дуже порядна, дуже така сімейна, з гарною освітою. Ну, мені було дуже приємно з ним спілкуватися і працювати на уроках англійської мови. І одного разу він мені каже: ви знаєте, в мене таке трапилося, мені сьогодні так було соромно, так було соромно, як ніколи. А я кажу, ну що таке? А він каже, що він був у ліфті, і в ліфт заходить його колега, також українець, який приїхав працювати за контрактом. І в ліфті була також їхня колега, дівчина-казашка. І от той інший українець, <laughs> не знаю, що там на нього найшло, але він ляснув ту казашку по попі.
І він каже, я просто <laughs> хотів крізь землю провалитися, настільки мені було соромно, це просто якийсь жах. Ну, і він сказав, що, будь ласка, ніколи такого тут більше не роби. І, ем, ну, це просто тут, тут тебе <laughs> закопають за таке. Ось, і що ти маєш вибачитися перед тією, тією пані. Ось, і ви знаєте, якось це все ближче і ближче в мене стало сходитися в одну лінію. Тут тільки в Казахстані все має бути так чемно і порядно. Тут вже в ліфті, а, а у нас сексуально і відкрито. Тут вже в ліфті наш українець лясає по попі <laughs> казашку. Ось, і знаєте, якось вже, ну, я стала співставляти, знаєте, висловлювання наших чоловіків, які там до мене з якимись <laughs> пасами підходили, і коли я, ну, якось так на це, скажімо, або негативно реагувала, або взагалі не реагувала, і вони мені з такою образою, що там сніжна королевішна, ну, <laughs> я, чесно кажучи, ну, мені це було дуже дивно все спостерігати. І через ще якийсь час я стала працювати з дівчиною з Києва над вдосконаленням англійської мови. Їй треба був, потрібен був вчитель, який би був, ну, з авансованим рівне, рівнем англійської мови. І вона хотіла знайти нову роботу викладача або перекладача у Києві. Ми з нею трошки попрацювали, в неї дуже був високий рівень англійської мови, і через деякий час вона влаштувалася на роботу в якусь таку велику київську компанію, і вона казала мені, що їй дуже складно там працювати викладачем корпоративним, тому що майже у всіх колег дуже високий рівень англійської мови, і вони постійно там не вилазять за кордонів, і у керівника також дуже високий рівень англійської мови, і взагалі всі такі люди у всьому продвинуті, і прям і мова в них, і все на світі в них. І ось вона мені розповідає, що ну, в один день вона каже, я просто шокована, я просто шокована, я кажу, що трапилося. І вона каже, у нас був корпоратив, і на цьому корпоративі наш керівник, який, здавалося б, з такими мовами, з такими знаннями, і все при ньому, Починає абсолютно вульгарні жарти з жінками, з колегами, з підлеглими. Всі на тему ліжка, всі на тему нижче, <laughs> нижче пояса. Ось, всі сальні якісь жарти. Вона каже, я просто навіть, ну, я не знаю просто, як на нього тепер дивитися. Я не знаю, як мені далі працювати в цій компанії. Знаєте, якось так, якось так в мене все от воно одно до одного склалося, що це дуже поширена у нас культура сексуалізації, об'єктивації жінки і зневаги. І якщо ти кажеш, що я не сприймаю таку поведінку, то тобі починають казати, що ти або засніжена королевішна, або е, моралізаторша. <laughs> Ну, ви знаєте, я е, не знаю, чи хотіла б я прям таку культуру, як в Казахстані, тому що там свої деякі особливості, але, ви знаєте, мені ближче, мені ближче така культура, де все ж таки жінок поважають як жінок, як когось такого більш м- слабкого, як більш тендітну людину, <laughs> так? Більш вразливу, де в жінці бачать майбутню маму, майбутню дружину, де чоловік, який бачить, що навряд чи він хоче з цією жінкою дружитися, він має честь її не чіпати і не пудрити їй мозок своїми якимись обіцянками. Я маю більше поваги до такої культури, і я не вважаю, чесно кажучи, нормальні такі культурні стосунки між людьми, такі поважні, жодним моралізаторством. Мені здається, що це просто чесно і правильно. І, на жаль, я бачу, що все те, що відбувається у нас, оці виставляння в суспільстві, ну, нашими жінками всього, ну, я не кажу всі, всіма, звичайно, не всіма, але дуже великий процент жінок, вони якось не розмежовують, треба відкривати свою сексуальність, а де ні, і що в суспільстві Це точно недоречно, і це не призводить, що головне, до поваги до жінки, до поваги до неї як до майбутньої дружини, як до майбутньої мами. Це не викликає у чоловіків почуття до неї як до, ну, в такому більш широкому сенсі, як до сестри. Те, що можна дуже часто почути у східних народів, що там сторонній чоловік каже просто жінці своєї національності сестра і е, ставиться з повагою просто через те, що вона жінка, вона більш така вразлива людина, ніж чоловік. Ось, я, я б хотіла, щоб у нас було якось, знаєте, з одного боку вільно все це, а з іншого боку все ж таки, щоб були якісь такі устої нормальні, тому що мені не подобається те, що я почула. Мені не подобаються ті висновки, до яких я дійшла. Мені неприємно, коли кажуть, що до нас приїжджають там чоловіки з-за кордону, і в нас, ах, які дівчата. І під дівчатами не маються на увазі, ну, просто аби які дівчата, а маються на увазі саме те, за чим вони приїжджають. Мені це не подобається, це некрасиво. І я розумію, що переважно це відбувається через те, що дівчину, дівчинкою, дитиною не цінували і не любили, і, зокрема, це не робив батько. Батько їй не показував її цінності. Батько пішов кудись і не спілкувався. Батько не опікувався. Добре, якщо був дідусь. А якщо його й не було, і тільки їй казали, що ти мусиш, ти маєш, ти мусиш, ти маєш вчитися бути сильною, бути гарною господинею, бути, бути, бути. І ніхто не, знаєте, не пригорнув, не показав, що вона цінна, не показав свою любов, свою опіку. Такі дівчата виростають, і вони настільки шукають тієї любові всіма засобами, які <laughs> вони тільки можуть собі придумати. І найчастіше це засіб, засіб один, це така відверта, недоречна і вульгарна м- сексуалізація.
І взагалі воно ні до чого не веде, і мені здається, ну, не до чого доброго, і мені здається, що наше суспільство дуже-дуже втрачає від цього. Тобто це, як знаєте, таке замкнуте коло. Спочатку батько не опікується дівчинкою, потім дівчинка виростає і не опікується собою як людиною, як гідною жінкою. І потім знову знаходить собі якогось такого чоловіка, який нею не буде, <laughs> не буде опікуватися, і знову кине свою доньку або свого сина. І отак от ми йдемо по колу. Тому я не вважаю нормальні устої, нормальні традиції, родинні, сімейні, з повагою до батьків, з опікою дітками, з повагою до старшого покоління, з повагою до тендітності і ніжності жінки, моралізаторство. Я не вважаю. Я вважаю, що навпаки, це те, що мені б хотілося, щоб було в моєму суспільстві. І мені б хотілося, щоб в наші українські чоловіки були саме такі, як той мій учень, який каже, що я хотів просто провалитися крізь землю, тому що я просто не уявляю, я не уявляю, як він міг таке зробити. І він змусив вибачитися, і він сказав йому ніколи такого більше не робити. Просто це просто нормально, і я не знаю. Я не знаю, чому і як в нас відбувається часто інакше. Це просто, як на мене, неприпустимо. Дякую за увагу. Пока.